А то, що стан людини, настрій людини, він мені не потрібен, тому що він мені важніша правда, ніж його стан. Мені важніше моє его, ніж його почуття. Я більше шукаю потребу у самореалізації, у самозадоволенні, ніж любові до ближнього. Прости за це, Господи. Я можу через своє его спорити, гніватись і не відчувати, що я раню ту людину. Я тільки захоплений своєю правдою, своєю справедливістю, своїм добром в кавичках через емоції. І не чую ні ближнього, ні себе. Прости за це, Господи. Прости, що часто обіду ношу, що мене не чують, мене не розуміють, до мене не так ставляться, всі не такі, як я. Прости, Господи. Прости, що немає смирення, немає терпеливості, немає стриманості. Прости, Господи. Прости, Господи, за те, що не завжди ціную людину більше, ніж відносини людини до мене. Більше ціную її відносини, бо шукаю в відносинах себе приємність від людини, а не людину шукаю. Прости за це, Господи. Прости, Господи, що люблю хвалитися, але не люблю, коли хваляться. Прости, Господи. Прости, Господи, люблю посміятися над чиїмись немощами, але коли над моїми сміються, крутить мене дух смерті, мертвоти. Прости, Господи. Прости, Господи, що не раз люблю когось осудити, показати йому на його недостатки. Но коли на мої починають вказувати недостатки, починає мене крутити. Прости за це, Господи. Прости, Господи, що більше займаю догодження людям, як Богу. Прости, Господи. Дай сили, Господи, любити людину такою, як вона є, а не такою, яку я би хотів би бачити, щоб вона була на мій образ і подобу. Господи, прости мене. Дай сили, Господи, вміти вислухати людину, а не тільки використовувати як інструмент, щоб мене тільки слухали і тим самим себе реалізувати в розмові. Прости за це, Господи.
Дай силу не боятися, коли мене вчать чогось. Бо це є моя смиренність і моя терпеливість. Бо людині, може, потрібно висказатись. Що дай мені шукати більше користь іншого, ніж свою користь в розмові з людиною. Дай сили, Господи. Дай сили, Господи, цінувати те, що Ти даєш тільки тепер, чи то зустріч з кимось, цінувати і любити ту хвилину. Дай сили пам'ятати, що Ти тільки тепер є присутній, що я перед Тобою все це роблю. Дай сили ума пам'ятати про Твою присутність. Дай сили мені завжди просити в Тобі тебе благословення на якусь роботу, на кожну хвилину свого життя. Що б я не читав, просити завжди в Тебе благословення. Дай сили. Дай сили каятися серцем, а не язиком. Дай сили. Дай сили читати Євангелію умом, вдумуватись в те, що я читаю, а не прочитуватись, а думками літати де-інде. Дай сили. Дай сили, коли молюся, не дивитися на години, коли вже закінчу. Дай сили. Дай сили не оправдовувати свою лінь. Дай сили. Якщо не можу молитися, відкрий Євангелію, читай Євангелію, но все одно молись. Дай сили. Дай сили, Господи. Як не можу стати на коліна, хоч стоячи, но відчитай молитву. Но серцем дай сили. Дай сили нікого не заставляти до молитви. Дай сили. Дай сили, Господи, мені приймати себе таким, як я є, а не їсти себе за якісь обставини. Приймаючи себе, но не гріх свій. Приймаючи себе, но не поступки свої, якщо вони є гріховні. Приймаючи себе як образ Божий, як дихання Боже, відділяючи себе від своєї правди, від своїх гріхів. Дай сили. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй.
І по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче вмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це в беззаконні зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Се бо істину полюбив єси, невідоме таємне мудрость явив ти мені. Окропи мене ісопом, очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість у серці моєму, а не радість від речей чи відносин. Дай відчути радість від Духа Твого, а не відчути радість у їді чи в чомусь смачному. Дай відчути радість не в емоціях своїх, а в терпеливості і стриманості своїй. Дай відчути радість, веселі, зрадіть плоті сокрушені. Відверни лице до гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, бо чистота серця дає спокій душі. Чистота серця дає власть над думками. Чистота серця дає оживлення душі, піднесення душі. Чистота серця дає бачити Бога. Блаженні чисті серцем, бо побачать Бога. Серце чисте створив мені і дай сили відігнати всяку скверну, що забрудняє моє серце. Серце чисте створив мені, Боже, і духа обнови внутрі моєму. Бо оживлення духа, відновлення духа – це відновлення життя. Відновлення духа – це скріплення душі. Відновлення духа – це радість душі. Відновлення духа – це спокій душі. Відновлення духа через любов до іншого. Відновлення духа через терпеливість до іншого. Відновлення духа у підтримки іншого, а не себе тільки. Господи, духа обнови внутрі моє. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Святого не відійми від мене. Навіть тоді, коли я Тебе лишаю, не лишай мене.
Духа Твого Святого. Може, коли я Тебе забуваю, не забувай мене, Господи. Духа владичного утверди мені, щоб я могла володіти думками своїми, почуттями своїми, життям своїм. Тільки в Твоєму дусі я вільний, бо не маючи духа, я раб страстей своїх. Духа владического тверди мені, Боже. Кажу беззаконним дорогу, і нечистий до Тебе навернеться. І збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння.